Друзі, всім привіт! Ділюся результатами після того, як я утеплив вікно. Ну, як бачите, толку ніякого немає. Вікно тече, все пливе, капець. А ні, нічого не пливе. Абсолютно. Плівочка стоїть. Силікагель повішений, 67 грам наважив. Ось, а вікно, яке також текло. Але з цим вікном навіть була маленька біда. Біда була велика з іншими вікнами. Біда була з цими вікнами. Вони в буквальному сенсі всі, абсолютно все, від самого вершечка і донизу були суцільний потік. Тут збиралася величезна калюжа буквально на все підвіконня. Отож, після того, як я поставив плівочку, так, воно збирається роса. Роса збирається з-під самого низу. Це при тому, що я це плівочку поставив вчора. Силікагель ще, можливо, ще не всю вологу витягнув. Якщо порівняти вікно, ось це вікно, спеціально я одне залишив без силікагеля, то на ньому на краях збирається, тамо всередині, на склі збирається конденсат, тобто в ньому присутня волога, а волога є дуже добрим теплопровідником. Силікагель показав свій результат. На внутрішній стороні скла, тобто між плівкою і склом, ніде волога не збирається, її не видно. І ці вікна явно вони менше збирають на собі оцього от інію, такої от маленької роси. Тому силікагель – це сила, плівка – це просто бомбенна штука. Я не знаю, чому її не роблять. У мене нема пояснення. Це дешево, це швидко. Один раз зробили і все. Тут знизу немає цього потоку холодного повітря. Особливо ось тут він відчувався, так аж прямо ж рікою воно лилося. Тому робіть. Лавсан, ця плівка продається в інтернеті. 1 кілограм я купив за 220 гривень. У Фастові вона вже є по 270 гривень у квіткових магазинах. Тому утепляйтеся, зима буде важкою і не надійтеся на авось. Все буде добре. Всіх з Днем волонтера, Україна переможе!